Всім привіт! Знаєте, я хотіла поділитися з вами такою великою радістю, свідченням, яке недавно скинула в чат наша дівчинка, яка є в церкві. В неї є знайома, з якою вони дружать, її сусідка, і в неї вісім років не було дітей. І наша Яночка, вона просто проповідувала їй, вона говорила їй за Бога, вона проповідувала їй, вона розповідала їй за Сару, яка в столітньому віці народила сина, як Бог благословив. І все це, каже, я розказувала їй, але вона не дуже вірила. Вона каже, давай ми помолимося за тебе, давай церква буде молитися за тебе. Але, на жаль, людина не дуже так повірила в це. Але ми молилися. Яночка писала в групу, в молитовну групу. У нас є в телеграм-каналі молитовна група, де люди пишуть свої потреби, і ми молимося, вся церква молиться за ту людину. І є дуже, насправді, є дуже багато свідчень. І це просто таке свідчення, яке я хочу вам сказати, що вісім років людини не було дітей, і церква молилася за неї. Ця людина навіть не знала, що церква молиться, але ми молилися за неї. І тут на Пасху е, ця сусідка знайома приходить до неї в гості. І Яночка розповідає, що вона е, бачила, що вона ніби як таким животиком, і каже, мені здалося, що може людина просто поправилася. Каже, не буду її, ну, питати, бо це реально була дуже болюча тема для неї. Каже, у мене двоє діток, я недавно теж народила другу дитину, каже Янка. І ну, я розуміла, що людині це боляче на то навіть дивитися. І тут, каже Яночка, я дізнаюся, що вона вагітна. І каже, і я розумію, яка велика слава Божа, що людина, яка вісім років не мала дітей, не мала вже надії на те, що вона буде мати дітей. І коли реально, каже, я розумію, каже, що потрібно проповідувати, потрібно людям говорити за Ісуса, потрібно говорити Слово Боже, щоб воно реально торкалося людей, потрібно свідчити, молитися. Тому що коли ми не молимося, коли ми не свідчимо, коли ми не проповідуємо, то Бог не проявляється в нашому житті. Немає слави Божої, так і проявляється слава Божа. І я реально, я настільки, я настільки перейнялася цим свідченням, що я розумію, що дуже багато людей теж мають різні проблеми, теж мають різні турботи, і вони не йдуть до Бога, бо вони не мають надії, вони не довіряють Богові. І реально, як важлива молитва церкви, коли люди моляться, тому що Бог чує нашу молитву. Де? Коли молитва в його тілі, тому що його тілом являється церква. Бог чує молитву того праведника, який береже його слово. І я розумію, що молитва церкви – це є реально відповідь Бога для нас усіх, що Бог, він дієвий, він живий. І знаєте, дуже багато людей сьогодні в такому горі, в такому, в такій біді. І ми бачимо, як батьки ховають дітей, бо в Україні війна, і ми бачимо, стільки загинуло, загинуло людей. І я бачу просто, як люди постять похорони, і стільки постів, стільки співчуттів, і ми співчуваємо, ми реально співчуваємо тим, хто втратив на війні найдорожчу людину. Але стільки репостів горя і біди.
І Бог закликає: вибери мене, вибери мене, вибери моє слово. І тоді ти будеш бачити життя, тому що я є життя, каже Господь. Вибери мене. І тоді ти не будеш ховати своїх дітей, своїх синів, дочок. Тоді ти не будеш в такій біді, в такому горі, тому що ти будеш мати радість, радість в дусі. Як сьогодні я вам свідчу про те, що людина, яка вісім років не мала дітей, і в церкву молилася, тому що Бог, він живий. Він не Бог мертвих, він Бог живий і Бог дієвий. І тоді реально Бог захищає. І дуже багато військових, які свідчать про те, як Бог зберіг, де вони бачили смерті навколо себе, а вони лишилися живими. Тому приходьте до живого Бога, виберіть життя, приходьте в живу церкву, приходьте в церкву Слово Боже. Реально маса, мільйони свідчень, де Бог, він каже: вибери мене, ти вибереш життя.